Ну, два, один захисний ще є.
Угу. Короче, вот это вот, это типа зарядка идет в комплекте с часами, да? Сейчас посмотрим, как оно заряжает. Интересно очень. Это я еще буду очень долго. Это через компьютер, по-моему, надо заряжать, да? Просто прикладываешь его сюда, тут пленочка есть защитная. Боже, какая красота! <laughs> Это, наверное, 3D. А почему два стекла приехало? А это что такое? Отже, це є ремішок від Apple Watch. Прийшов ремішок в двох екземплярах. Тобто прийшов повноцінний ремішок і прийшов ще один кусочок, клаптик. Ну, так, на всяк випадок, якщо там щось з тим ремішком станеться, то буде заміна. Сам годинник прийшов в ось такій дуже класній, апетитній коробочці. Дивіться, друзі, прийшов ось такий протектор на захист, типа алюмінієвого комплексу, але він такий пластмасовий, мені не дуже сподобався. І захисне скло ось такого розміру. Ось. Але ми просто, я не знаю, прийшло в комплекті скло і цей адаптер, а ми, походу, ще його заказали. І тому воно прийшло в двох екземплярах. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось. Ще в мене ось таких два захисних протектора і одне скло. Якщо хтось хоче, підписники, я можу вам вислати пошту, якщо хтось носить Apple Watch. Просто напишіть мені якийсь приємний коментар, поставте лайк, обозначте, що то ви, і я вам безплатно на вашу пошту, Alzabox або кудись ще. Там, якщо ви живете десь в Чехії, я вам просто так віддам цих два адаптери і захисне скло, бо тому що я вже собі поклеїла, мені не потрібно. Пишіть коментарі, я вам то безплатно віддаю. Друзі, я маю ще ось такий Apple Watch в світло-блакитному кольорі, і я би хотіла прислати його як подарунок людині, яка пролайкає мені всі відеозаписи тут, в інстаграмі, і якісь коментарі напише під 100 постами в інстаграмі і на Ютубі, під 100 відео, і зробить скріни. Вишле мені все на пошту в інстаграм, і тоді цей годинник з блакитним ремішком вам. В такій коробочці прийшло мені захисне скло на Alza Guard. Бачите, таких коробок прийшло дві. І мікрофібру до цього я мала свою, бо тому що я вже маю досвід, як зберігати гаджети в клас. Прощатися з даним гаджетом. Це є Mi Band 5. Ось.
Я проходила з Mi Band четвертим, цей Mi Band четвертий, 2 роки. Ось, тут в мене відзначаються кроки. Я от за сьогодні вже зробила 9179 кроків і бачу, що в мене вже зовсім нема часу знімати відеозаписи, тому мушу прощатися з вами. Отже, цей годинник я хочу подарити комусь зі своїх підписниць або підписників. Хто найбільше поставить мені лайків під останніми відеозаписами на YouTube каналі, тут Еліза Енджел, мені потрібно 1000 лайків або 2000 лайків, принаймні. Давайте тако, щоб не дві, дві це дуже багато, у мене стільки відеозаписів тут нема. Давайте тако, якщо ви поставите мені на кожному відео на YouTube лайк і напишете мені коментарі якісь, позитивні, негативні. Ну, звісно, якщо ви хочете виграти годинник, я дам вам ще два чорних ремішка і зарядку до нього. Просто так, вишлю на вашу пошту. Людині, яка поставить мені коментарі, лайки, перейде на Інстаграм, поставить там лайки і ще запросить близько 100 друзів на мою сторінку на Інстаграм. І якщо прибавить мені десь 150 підписників на даний канал. Тоді я вишлю вам просто так ось цей годинник. Дивіться, все просто. Ставте лайки під відео на YouTube, ставте лайки на Інстаграмі, запрошуйте 500 підписників на канал на цей. Якщо тут назбирується 1000 лайків або 100 лайків, 100 лайків хватить. Тоді я висилаю оцей годинник тій людині, яка ці всі махінації зробить. Цей годинник ваш, він мені вже більше не потрібний. Я прощаюся з тобою, мій красунчику. Я тобі подарю в хороші руки. Ось. Дивіться, друзі, це мій новий красунчик. Дуже гладенький ремішок, дуже красивий. От пише Low battery to continue connect Apple Watch to its charger. Це зараз воно пише те, що хоче заряджатися. Ось. Я поставила, ось ця зарядка йшла в коробці, як я заказала цей гаджет. Подивіться, як все продумано, яка нова технологія, як все цікаво тут. Бачите? Ось така вона з двох сторін. А ось це сам годинничок. Ми вже на нього поклеїли стекло, але воно має трошечки прилягати до екрану. Ось. Бачите? Годинник цей повністю розряджений до заводських установок. Restart setup, this will be reset the device to factory. Вот, дивіться.
Ось зарядка, це сам. Друзі, ну цей годинник це просто ляпота. Я так його хотіла, чесно. Я ще до сих пір не вірю, що тримаю його в руках. Настільки приємний на дотик цей ремішок. А саме головне, що перше вскриття робив мій чоловік, бо тому що я просто вже не могла повірити, що він є в мене, я так його довго хотіла. Це прекрасний годинник і в ньому дуже багато функцій. Якщо ви хочете, щоб я розібрала на відео всі функції, розказала, які тут є функції для вас, конкретно на цьому каналі, ставте палець вверх. Отже, що я можу сказати? Цей годинник дзвонить, цей годинник його можна брати під воду, плавати з ним. Цей годинник дзвонить навіть без наявності телефону поруч.
Друзі, ось цю штуку треба запихати сюди і тоді <laughs> на ось це класти годинник. І воно спочатку так і заряджало. Мабуть, це є така, знаєте, міні-шарджер. Але насправді в комплекті ще був отакий шнурочок з ось таким шариком. Коротше, я приїхала тільки що знову після магазинів і поставила на зарядку. І думаю, чого воно не заряджає. Вже стала дивитися в інтернеті. І тут згадала, що був такий ще шнурочок, він знаходиться в ось цій коробці, окремо приїхав. І я тільки що поставила і така: фух, слава Богу, включилося. Це капець. До речі, що сьогодні була от в T-Mobile, мені налаштували повністю дзвінки тільки на годинник. Можна навіть без телефону дзвонити вже з них. І, до речі, в цьому самому T-Mobile я бачила такі самі годинники, але чуть з крупнішим екраном. І воно настільки, там такий крупний екран, ще краще, ніж тут. Усім рекомендую дані годинники. So, hi guys, and now I want to show you what program can connect your phone as SIM card. So this is like this. This is this program on the iPhone 13 mini. I can show you. So I was make this program on my phone, and you can make that. So this program is so cute. So when your Apple Watch is on your hands, you can see what you can do. Розмістіть Apple у рамці. So you can do like that. Не вдається здійснити. So here you can Apple Watch and you can make like this operation. Look, like this. Hi guys, and welcome back to my channel. So I want to say that this model of Apple Watch Series SE is very grateful. I think this is the one of the most beautiful <laughs> entertainment, and so this is very good thing for people who wants to telephone to his love or husband in all of the time for his friends without phone. So you can go to run or you can call each other. Yeah. Дякую всім, хто був на даному обзорі. Надіюся, вам сподобалось дане відео. Ви знаєте умови детальні, щоб отримати Mi Band 5 або Apple Watch серії, таку, яку я скажу окремим підписникам в Instagram. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, і ви побачите.
Мені дуже подобається ця модель. Отже, яку саме модель я заказала, я напишу тим підписникам, які перейдуть до мене на ссылку в Інстаграм. Ссылку до свого Інстаграму я лишу все ж таки на цьому каналі. Якщо ви хочете дізнатися, що це саме за модель, яку я купила нижче, ніж 10 тисяч крон, а це на українські гроші це десь 12 тисяч гривень, тобто цей годинник коштує десь 10 тисяч гривень на українські гроші. В кронах це є 8500 крон. Якщо разом з захисним склом, то десь 9 тисяч. 8900, десь так, 8900 крон. Отже, дивіться, якщо ви хочете знати, яка модель саме з функцією дзвонити без наявності айфону поруч, то пишіть по ссылці в Директ в Інстаграм. На даному каналі я не буду розкривати всю інформацію, бо тому що я вам вже все детально у попередніх відео пояснила. SE Rose Gold. Here you can call each other without telephone. Що ж, це є спеціальна така модель гаджет, нова установа годинника, який дзвонить без наявності, наприклад, мобільного телефону. Якщо ви хочете після робочого тяжкого дня піти просто побігати і бути при тому всьому на зв'язку, не маючи біля себе телефону, то ця модель саме для вас. І саме головне, саме головний нюанс, що ця модель не коштує баснословних там космічних сум, непідйомних. Просто інакші моделі такого годинника, які дзвонять без наявності телефону поряд, коштують близько 23 тисяч гривень, близько 30 тисяч гривень і вище. Навіть є за 2 тисячі доларів така дана модель. Але я купила цю модель всього-навсього за 500 доларів. Навіть менше, за 200 доларів, за 300 можна таку модель взяти, і вона спокійно буде приймати дзвінки без телефону. Тобто тут є вбудований слот S7 карти, який за допомогою програми, яку я вам зараз покажу, ви встановлюєте там S7, в якій би ви країні не знаходилися, номер лишається або той самий, або ви робите новий слот S7, загружаєте туди
Ну що, знімаєш свої блоги, а про мене зовсім забула. Я тут тикаюсь, никаюсь, шукаю кусочок собі корминки, а ти обіцяєш мі бенди своїм підписникам. Що це за діла? Говнюшка ти, Ліза. Я вон хочу їсти вже яку годину, ти забуваєш мені насипати корм. Я хочу корм, їсти хочу. Я дуже сильно люблю тебе, Ліза, але ти говнюшка, ти за мене забула. Ну-ка давай мені той корм, а то зараз з'їм тебе.
Давай, давай, я тобою управляю. Я твій кіт, я твій робот. Робот, робот. Ти диви, забула зовсім про мене, забула. Ой, забула. Ой, забула. Зараз як вкушу тебе. Гоп. Гоф. Гоф. Що ти мене дразниш? Цілий день тільки й думаєш про свої блоги, про відео. Ну-ка.
Я люблю мука дуже сильно.
<laughs> Я люблю тебе сильніше.
Дуже добре спарюється з годинником, і ось я вже навіть зробила ось таку свою фотографію з басейну на заставку. Дуже класна якість фотографій на цьому годиннику, ідеально просто. Також хочу сказати, що от тут є таке колесико, от і ним можна регулювати. Якщо сильно розрядився. Ідеально працює з iPhone 13 mini і дуже підходить під колір, дуже красиво. Ось так. Ага, это протектор и стекло. А это что такое? Подожди. Подожди, подожди. Ну що, давайте поміряємо дану красуню на руку. Тут дуже красивий вишуканий дизайн. У мене просто нема слів, в мене аж чешеться ніс з того всього. Я не знаю, хто придумав таку красоту, але це дуже красиво. Подивіться. Я навіть його неправильно вдіваю. Капець. Просто позор. <laughs> Просто позор для блогера Лізи. Дивіться, не знаю, як вдівається Apple Watch. Просто ця річ, я настільки її сильно хотіла, але я от зараз з вами разом на відео вчуся, як його правильно носити. Боже, як він класно на руці дивиться. Він такий легкий. Це навіть не Mi Band, я думала, Mi Band дуже легкий. О, мені пише low battery. To continue, connect Apple Watch to its charger. Може, я просто якось не так ставлю на зарядку, зараз перевірю, або просто воно має довше заряджатися. Отже, дуже стильний дизайн. Подивіться, як красиво дивиться на руці. Як це стильно, як це красиво. Дуже красиво, дуже-дуже ніжно, так тендітно виглядає на жіночих руках. Усім рекомендую заказувати іменно такі в рожевому золоті. Дуже смачно, дуже красиво.
Дивіться, то я просто хочу підключити радіо на Apple Watch. І мій кіт проснувся. Боже, друзі, я налаштувала Apple Watch. Коротше, додала от основний, бачите, номер. Це в мене той, з якого я можу подзвонити. Коротше, в мене був виключений.